Доброго дня, шановне панство! Golden Space. Новий об'єкт нерухомості на Золотій 10. Ось як воно буде виглядати. А зараз трошки познімаю. Це колишній гуртожиток кооперативного техніку. Я тут ходив і був студентом на кавалерку. Дивіться, який вигляд з вікна бомбезний. А тут стіни в дві цегли. Так зараз ніхто не будує. От ми зараз знаходимося в квартирці. Тут такі невеликі квартири від 29 метрів до 46 метрів. Ось такі грубезні стіни, виглядом на високий замок. І квартири однокімнатні, можна назвати деякі двокімнатними. Тут буде ліфт. Отут, де зараз я був, тут буде ліфт. Ще раз показую вам ціни. Здача вже в серпні цього року. Тут вже все готово фактично. Бачите, от ми були тільки що, от ми зараз на четвертому поверсі, воно продано, але можливо буде продаватися. Це 29 метрів, майже 30 метрів. І ціна її 1500 доларів за метр квадратний. Ось ця квартира, ось цей простір. Зараз зайдемо ще декілька покажемо квартир. Дуже багато продано всього є. Ось такі от квартирки з такими гарними вікнами. Невеликі квартири. Гарні вікна з трьома шклами, з шикарним виглядом на високий замок. Дешевше на перших поверхах, там де нема того вигляду, там 2250 доларів за метр йде. От, робота кипить. Тут дешевше трошки, бо тут ті дерева будуть зрізатися. Дай Боже щастя, добрий день. Так, бачите, грубезні стіни, дерева зріжуть, люди працюють. Дай Боже щастя. Так, от бачите, робота кипить. В серпні це все буде здано в експлуатацію. Дай Боже, хлопці. Внизу є комерція. Що тут буде? Давайте ще в двох словах розкажу вам. Будинкове опалення газове буде, будуть батареї, будуть стяжки, буде штукатурка, буде електрика підведена, будуть гарні вікна енергоощадні. Ось ці вікна. Зараз їх зняли. Все це буде здано в експлуатацію вже в серпні цього року. Буде ліфт гарний, сучасний. Ось тут буде ліфтова шахта. Значить, опалення газове. В квартирі не буде газу, в квартирі буде індукційні плити будете собі ставити. Буде підведена електрика, каналізація, водопровід буде розведений. Штукатурки, стяжки. Ціни, ще раз нагадую, ось ціни всі. Саме дешевше є від 1250 доларів за метр квадратний. Апарт-простір Golden Space на газ.